Добрий день! Сьогодні зроблю розклад на вбивство Івана Воронича. Вбивство було в Києві серед білого дня, дуже нахабне. Він був полковником Ес Бе У. Чесна і справедлива людина, як кажуть. Перше питання. Хто був замовником вбивства? Це внутрішній ворог чи е, зовнішній замовник? Рашист з Москви замовник, чи це з України, український громадянин з України, замовник вбивства? Внутрішній ворог і зовнішній. Ну, ще раз розкладемо внутрішній, зовнішній, внутрішній, зовнішній. Ну, тут карти показують, що внутрішній більше. Тут смерть, мир, всесвіт, карта і двійка мечів. Внутрішній ворог, він може бути пов'язаний із зовнішнім, але це громадянин України, внутрішній ворог. Друге запитання картам. Чи пов'язаний замовник з владою України? Чи пов'язаний замовник з владою? Чи може він є сам у владі, чи пов'язаний з владою України? Ну, тут перша карта вже показала, що пов'язаний. Карта Ієрофант, тому пов'язаний. Шістка мечів, шістка пентаклів, королева жезлів, верховна жриця. Пов'язаний з владою, отримує від неї гроші, шістка пентаклів. Може, він є сам у владі, бо королева жезлів каже, що він може бути сам у владі, верховна жриця. Тому влада тут грає якусь роль. Ну, яку це вже буде слідство виясняти, яку роль. Чи розглядав Воронич справу замовника вбивства?
Чи він як, якийсь має, якийсь стосунок він має до замовника вбивства, так? Ну так, він розглядав цю справу. Вісімка мечів, повішений, місяць, імператриця і лицар жезлів. Лицар жезлів. Так, звісно, змова проти нього, вбивство і вісімка мечів. В нього було багато неприємностей, дуже багато перешкод різних. От, тому якусь справу, якась справа в нього була до цього замовника, що він вирішив піти на вбивство, на змову, на домовленість, наняти кілера і йти лицар жезлів, і піти на вбивство. Так, чи кілер громадянин України, спитаємо. Чи кілер громадянин України? Ну так, імператриця тут випала. Тут е, в кілера були грошові якісь е, нестатки, так? Щось у нього було, що йому потрібні, потрібні були гроші. Комусь він мог бути, заборгував комусь. І йому запропонували туз пентаклів, дали шанс заробити гроші. Так, громадянин України він. Чи приберуть кілера після вбивства? Бо його легко відслідкувати. Він високий дуже, до двох метрів росту, молодий, спортивний. Таких людей небагато, його легко відслідкувати. Чи приберуть кілера після вбивства?
Ну так, приберуть. Схоже, що приберуть, тому що буде і проти нього, є вже проти нього змова. І диявол випав, диявол. Він не потрібен замовнику, то його приберуть, звісно. Чи затримують спільників вбивства? Чи затримають спільників? Вони десь зараз заховалися, десь в Україні заховалися в якомусь будиночку. Ну, звісно, спільників теж приберуть. Повішений. Десятка кубків, повішений, шістка кубків, Верховна Жриця. За, спільників теж приберуть. Чи затримують замовника вбивства? Чи затримають замовника? Подивимося. Замовник. Тут, мабуть, він зараз радіє, що вбив людину, так, полковника вбив, радіє. Трійка кубків, дев'ятка кубків, вісімка мечів. Будуть у нього неприємності. Шістка пентаклів, король кубків і п'ятірка пентаклів, і паж мечів. Не відразу, не відразу, через деякий час все-таки його затримають. Ось і башта випала. Затримають. Але це буде по помірності, не так швидко. Ось маг, помірність. Тому хай чекає, буде затриманий.
Чи затримають замовника вбивства на картах Ленорман, подивимося. Поліція із С Б У чи зможе затримати замовника? Кілер то таке, а замовник головне. Дві карти. Ну, так, так, буде сидіти в тюрмі. Будуть українці-журналісти, українці вимагати, щоб ця справа була розкрита, це вбивство. От, сад, дерево, птахи, буде багато розмов і башня. Ну, башня тут як тюрма. Тому таке. Так, карти відповіли. До побачення, до наступних розкладів.